Топ 5 помилок в товарному бізнесі. Друзі, всім привіт, я Штабура Олександр, і це канал Товарний бізнес Прорив. В цьому випуску я хочу розповісти топ 5 помилок в товарному бізнесі. Це в більшості підходить саме для початківців, котрі хочуть тільки розпочати свій товарний бізнес. І одразу бонус для вас, всіх тих, хто хоче зайти на Marketplace Prom та почати тут заробляти. Переходь до мене в Instagram, в описі до цього відео є посилання. Підписуйся на мене і пиши мені в Дірект слово "курс", і ти отримуєш міні-курс безкоштовно. Ну що, друзі, розпочинаємо. І так, топ-1 – це розпочинати товарний бізнес зі свого складу, з закупівлі товару. Скільки я знаю вже історії, що люди закупляють товар, не знаючи нічого про товарний бізнес, не знають, що закупляти, не знають, що продається у конкурентів, і після цього залишаються з цим товаром назавжди. А що тут не так? Що треба робити? Ну, дивіться, звичайно, можна розпочинати товарний бізнес не тільки з дропшипінгу, коли ви продаєте чужий товар якихось постачальників, можна закупляти свій товар. Але перед цим треба бути впевненим хоча б на якийсь відсоток, що цей товар буде продаватись. Не через те, що він вам подобається і ви б його купляли, а через те, що десь є підтвердження, що він продається у конкурентів, що люди потребують цей товар, що він зараз максимально актуальний. Тим паче, коли ви думаєте, що вам треба розпочинати зі свого складу закупівлі товару, ви довго цього не робите чи ніколи не робите, тому що ви думаєте, блін, це ж величезні бюджети. Так воно і є. Тому краще за все стартувати з дропшипінгу, а потім поступово переходити на свій особистий склад. Ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPack. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPack. Всі контакти в описі під цим. Помилка – це починати товарний бізнес з маленьким бюджетом на платформах, де оплата йде за клік. Що це за платформи? Це Google Shopping, це Facebook, це Instagram. Там налаштовується реклама на ваші креативи, котрі треба теж вміти робити. Якщо у вас немає досвіду, вам нема чого робити на цих платформах. І потім крутиться реклама, і кожен переход на ваш креатив, на ваше оголошення – це гроші. І зазвичай, що я чую, коли люди заходять на такі платформи, вони початківці, у них маленький бюджет, він дуже швидко тає, і після цього людина зупиняє всю рекламу і перестає там торгувати. Тому це зазвичай мінусова історія. Це не завжди так, що ви розуміли. Звичайно, якщо у вас є бюджети і на навчання, і на те, щоб тестувати креативи, товари і так далі, звичайно, можна одразу розпочинати так свій товарний бізнес. Але якщо ви розумієте, що у вас бюджети не величезні, невеликі, то тоді краще розпочинати свій товарний бізнес з маркетплейсів, як варіант. Топ-3 помилок в товарному бізнесі – це продавати тільки низькомаржинальний товар. От просто ширпотреб, от тільки це продавати і заробляти копійки. Які мінуси? Чому так? Мінуси в тому, що, по-перше, ви нічого не заробите.
Тому що є повернення, і браки, і багато іншого. По-друге, те, що ви будете зістикатись з клієнтами, котрі хочуть за свої 300 гривень, котрі вони заплатили, максимальної якості товар, максимальне обслуговування, щоб було, щоб все було просто топ. Але все одно вони можуть ще й не прийти на пошту і не забрати товар. Чи прийти на пошту і сказати, ну я думав, що буде більш якісний товар за 250 гривень. Коротше, крім геморою, ви нічого тут не здобудете. Топ-4 – це одразу делегувати всі процеси в товарному бізнесі, при цьому ще не пройшовши самому хоч якийсь шлях цього товарного бізнесу. Я знаю такі випадки, це коли вже люди приходять з грошима, вони вже такі впевнені собі, в них свій бізнес, і вони кажуть, я зделегую на свого співробітника, співробітник поучився, співробітник звільнився, я зделегую там не персонал. І йдуть витрати, витрати, результату немає. Він не розуміє, в чому справа, тому що треба розібратись, треба пройти якісь етапи, треба зрозуміти самому, як товар додається, як він продається, що продавати і багато іншого, і потім поступово вже делегувати всі процеси. Тому зазвичай це просто мінусова історія. Зазвичай. І топ-5 помилок – це продавати тільки репліки і чи трендові товари. Дивіться, чому так? Тому що коли ви продаєте щось сумнівне, нестабільне, як репліки, трендові товари, в якийсь момент, коли ви все класно продаєте, ви заробляєте, все прекрасно, все чудово, в якийсь момент все бац і зупиняється. І ви знаєте чому. Тренди закінчились, репліки там, може, і закінчились, чи проблеми якісь з'явились, і все, у вас вже немає ні товарного бізнесу, ні заробітку і нічого взагалом. Тільки проблеми. А трендові товари ще й можуть залишитись на складі, якщо ви їх закупляли. І так, друзі, ось топ-5 помилок. Я розумію, що це не всі помилки, котрі існують в товарному бізнесі, але це топ-5. Якщо вам подобається дана рубрика, пишіть мені в коментарях, ставте лайк, і я вам знову запишу новий топ-5 помилок в товарному бізнесі. Друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам подобається такий формат моїх відео, де я ділюся своїм досвідом, розповідаю про топ помилок, про топ найкращих товарів. Якщо це так, підтримуйте канал, напишіть коментарі, що саме ще ви хочете чути і бачити на цьому YouTube каналі. На цьому все. Всім до побачення.